Друзі, доброго дня. Знайшов свій Мерседес, на якому у перші дні війни їздив мій відчим Ланской Тенгіз Борисович. Сказав мені Віталій Зубенко, це голова ОСББ Богдана Хмельницького 10, що коли заходила військова колона руська, то він разом з іншими ТРОшниками під'їхав до гімназії, там вони полишили автівку і потім вже намагалися пішки відійти. Самого відчима орки розстріляли 3 березня, і, на жаль, останні його дні, це 1, 2, 3 березня 2022 року, ну, невідомо нам, що з ним відбувалося, тому якщо у когось є будь-яка інформація щодо цього, я дуже вас прошу зі мною сконтактувати. Я ось бачу, що він їздив на машині, тут коктейлі Молотова лежать. Намагалися вони якось захистити Бучу, мабуть, без зброї. Тому дуже вас прошу, якщо у вас є будь-яка інформація, надати її мені. Саму автівку ми відремонтуємо, передамо на потреби ЗСУ. Найменше, що ми можемо зробити. Якось так. Дуже дякую за вашу увагу.